Зараз фаршировану рибу все рідше можна побачити на святковому столі, але ж це так смачно, і я не розумію, чому ж її не готують. Як розібрати коропа, в мене вже є на сторінці, тож беремо його м'ясо та перекручуємо на м'ясорубку. Також я підсмажила цибулю та моркву. Це все перекручуємо на м'ясорубці, перемішуємо і далі будемо додавати спеції. У мене це домашні сушені гриби, можна замінити просто на смажені печериці або інші гриби. Додаю сіль, перець, сушений часничок, можна додати ще спеції, які вам подобаються. Це все перемішую, в цілому наша начинка вже готова. Далі беремо коропа, якого ми попередньо підготували, і викладаємо його на дошку. Шкірку я трошки отак розкладаю і викладаю нашу начинку. Роблю це ложкою, досить таки плотно це все укладаємо. Далі нам потрібно буде саму шкірку по спинці прихватити голкою з ниткою. Це дуже легко достається, воно там не залишиться. Коли рибка готова, його дуже легко дістати. Прихватили і потрібно було натерти рибку спеціями. Я беру звичайну спецію до риби і гарненько це все натираю. Рибу ставлю в розігріту духовку до ста шістдесяти — ста сімдесяти градусів на сорок-сорок п'ять хвилин. Далі дістаємо, охолоджуємо повністю і тільки після цього нарізаємо. Всім смачного!